Пару слів про відмови в мережевому, чому вони трапляються і для чого вони потрібні. Давай почнемо з того, що в мережевому заробляють гроші люди, які прийняли рішення змінювати своє життя. Тобто вони в один певний момент зрозуміли, що так, як колись вони не хочуть, чи це, чи це стосується здоров'я і, наприклад, продукта, чи це стосується фінансів, чи це стосується, власне, вільного часу. І от вони прийняли рішення, і вони почали напрягатися в якійсь певній своїй мірі, да, чимось жертвувати для того, аби змінити своє життя шляхом розвитку в мережевому. І, відповідно, плата за цей розвиток і плата за цей успіх буде зміна оточення. Оце сама максимальна плата, яка відбувається, зміна оточення. Це означає, що нам прийдеться попрощатися зі старим оточенням і перейти в коло іншого оточення. Тому що старе оточення, воно вже, скажімо так, того рівня, якого ти вже якби жити, проживати не хочеш, воно не зміниться з тобою. От нове життя – це завжди нове оточення. Зміни – це завжди зміни, в першу чергу, людей, які тебе оточують. Отож, до цього, до цього треба бути готовим. Якщо тебе з твого старого оточення підтримує хоча б одна, дві, три людини, це просто, ну, мега круто, реально, це дійсно круто, це підбадьорює і надає більше впевненості, але по статистиці, по статистиці вряд чи це буде відбуватися, що от старе оточення за тобою піде в нове оточення і в нове життя. Чому? Просто банально, вони не прийняли цього рішення. І вони якби не прийняли того, що вони хочуть змінювати, і так, як колись вони жити не хочуть. Отож, відмови нам дають зрозуміти те, що ми на правильному шляху в першу чергу, а в другу чергу це ми прокачуємо свій стержень і розуміємо, що нам треба навчитися відпускати людей. Оце те, чого ми робити не вміємо. А поки ми не навчимося відпускати старих людей, які вже, яким вже з нами не по путі, ми не навчимося будувати свою успішну кар'єру. Отож, не сумнівайтеся в собі, сміло якби крокуйте до нового оточення. Повірте, якщо ви прийняли рішення бути успішним, у вас це обов'язково вийде. Єдине, що аби не було боляче відпускати старе оточення, прийміть цей факт. Нове життя завжди нове оточення.
Ну, а там, дивись, подивляться на тебе, вони подивляться, люди зі старого оточення, і прийдуть до тебе, надихнувшись твоїм прикладом. І таке теж буває.